Скільки ти тоді отримувала?
Моя улюблена історія, тому що гонорар був сорок гривень. Ми працювали годин п'ять за ці сорок гривень. Сказала, все, не буду. І моя мама не спілкувалася з нами півроку. Вона сказала, ти можеш навіть не вступати, тебе ніхто не візьме. Я сказала, подивимось. Вона сказала, це ваша ідея, от самі і розгрібайте.
Що було найважче при навчанні?
Якщо за профільним предметом у тебе два, ти просто вилітаєш. Брайковська, що ти поставити? Два чи три? Я сказала, мені все одно, що ви поставите, в наступному семестрі ви поставите мені п'ять з плюсом. Обурено встала і вийшла.
Чого не варто робити початківцям?
Наглеть.
Як отримати першу роль?
Для того, щоб отримати першу роль, треба потрапити на гургур. Якщо ми з тобою це зробимо, то все, можна йти з професії. Ти в цей момент розумієш, що це така благодатна робота. Є варіанти, треба шукати і для себе вирішувати, чи готові ви змінювати професію.
Всім привіт! Чи задумувались ви колись над тим, хто дублював українською Харлі Квін? Саме сьогодні ми поспілкуємося з акторкою дубляжу Катериною Брайковською, яка дублювала її роль. Нетипові професії на каналі For HR.
Поїхали.
Няшка. Щось мені підказує, що скоро купу народу сконає.
Ей, дамочко! М- я втратила мого пундика. Ви ж можете його повернути, так? Кажуть, у мене паскудний характер, я просто попереджаю. До речі, ця фраза точно про мене.
Катя, привіт!
Привіт.
Катю, починаємо з короткого бліца, відповідаємо коротко і швидко. Перше питання – твій перший дубляж.
Мультик «Шишкін ліс». Це була мишка Шуня.
Найскладнішу роль, яку доводилось дублювати.
Найважча – це Я Тоня і Вавилон з Margot Robbie. Обидві її ролі.
Що складніше, класичний актор чи все ж таки актор дубляжу?
Насправді, актор дубляжу і класичний актор – це одне і те саме, тому що безліч акторів, які знімаються в кіно, грають в театрі, займаються дублюванням. І навпаки.
Кого з акторів найчастіше озвучуєш?
Margot Robbie. Тому що останнім часом вона на хвилі.
Твоя суперсила?
Любити людей.
Твоя антисила?
Я перфекціоніст, і це іноді заважає.
Улюблений фільм?
Ну, напевно, такого немає, тому що як меломан я обожнюю кіно, але скажу анімацію, і це буде мультик Воллі.
Дубляж, про який ти найбільше мрієш?
Та кожного разу трапляється якесь кіно, над яким ми працюємо, якщо я режисером працюю, я дивлюся і кажу, я хотіла б це зробити. Ну чому це чоловіча роль, а не жіноча?
Чи є ритуал, який ти робиш зазвичай перед записом?
Я намагаюся дізнатися, кого ми будемо описати, яку роль або що я роблю, і тоді це залежить, від цього залежить, що я вдягну. Тому що якщо це останній сезон корони, і я де я робила принцесу Діану, я не прийду у кросівках і спортивному костюмі. Хоча вона там, до речі, дуже часто ходить в кросівках і спортивному костюмі, але мені треба налаштуватися на блакитну кров, тому я одягну щось, типа, дівчаче.
Переходимо до основного інтерв'ю. І е, розкажи, будь ласка, як ти прийшла в професію акторки дубляжу?
Та я навмисно туди і не йшла, так трапилось випадково. Після першого курсу я вже почала, працювала на радіо, і тому ну, біля мікрофону вже був якийсь досвід, це була Радіо Свобода.
Радіо Свобода в той час, дві тисячі перший рік, а, перший, другий. Ось, а, а потім мій викладач сценмови, який дуже відомий голос, він голос Альфа, голос Сімпсонів, Євген Малуха сказав: слухай, там є робота на студії, треба віддублювати якийсь... А, серіал «Роксолана» був з Ольгою Сумською.
Угу.
І треба там віддублювати якихось там наложниць, рабині, таке інше. Мене запросили на студію, гонорар був сорок гривень, я пам'ятаю. Ми працювали годин п'ять за ці сорок гривень. І це був перший досвід.
Це багато було?
Ну, слухай, це дві тисячі третій рік, другий, третій, я думаю, що все одно це були гроші, ну, в будь-якому випадку. Якщо місяць навчання в університеті коштував триста сорок гривень, то сорок – це було багато.
Ну так, звичайно.
Да, це було багато.
Я знаю, що ти закінчувала Карпенка Карого.
Так.
Як взагалі батьки віднеслись до того, що ти туди вступила?
Це моя улюблена історія, тому що е- я займалася довго музикою професійно, тому що в мене вся родина, вони професійні музиканти, це люди з консерваторії, професори, відомі артисти. Потім я кинула музику, сказала, все, не буду. І батьки такі, окей, ну добре. Я вступила в два вузи на міжнародні відносини, ні, на міжнародну журналістику і міжнародні відносини, в два різних вузи. У мене золота медаль, я закінчила школу з золотою медаллю, така правильна дівчинка абсолютно. Але я ходила в театральну студію в школі, де викладала актриса з театру Лесі Українки. Ну, все, ми вступили, мама така, о, клас, все, можна розслабитися. І вона поїхала у відпустку. А в цей час прийшла моя бабуся, каже, там в театральному є йде набор, набір, ходімо. Ну, ми пішли. А я полаялася з, з комісією на е, драм-факультеті. <laughs> Мені сказала е, голова комісії, хоча мій викладач зі студії там приймав, брав, набрав курс, і я хотіла до нього на курс. Вона сказала, ти можеш навіть не вступати, тебе ніхто не візьме. Я сказала, подивимось. Пішла на кінофакультет, вступила на кінофакультет, приїхала моя мама, і ми їй сказали, ми залишаємось в театральному, не на бюджеті, тому що не було жодного бюджетного місця на цьому курсі. І моя мама не спілкувалася з нами півроку.
А хто платив?
Бабуся і я. Це була баб... Вона сказала, це ваша ідея, от самі і розгрібайте. І вона шість місяців, ну, вона дуже, дуже злилася насправді, тому що вона сама з артистичної сім'ї, вона розуміє, як це. І вона за весь час моєго, мого навчання один раз прийшла на виставу.
А як зараз вони до цього ставляться?
Ні, зараз, ну, вона знає, вона така сама перфекціоністка, як я, тому вона знає, як я ставлюся до роботи, і від неї почути похвалу, у, це найбільша, найвища відзнака твоя професійна.
Це вище. А що було найважче при навчанні? От який напрям, можливо, предмет якийсь, який дуже тяжко давався, або просто був найважчим?
Ну, для мене це мова, тому що я з російськомовної родини, і В мене такий, є такий термін російськомовна щелепа, ну, тобто це абсолютно правильна російська вимова, є сценмова українська, російська, вона в мене була просто від природи.
Угу.
От, от, от я розмовляла грамотно російською. І коли я вступила, мені сказали на російський курс. Я сказала, ні, я навчуся за рік. Рік мене мучили. Мій викладач Євген Малуха. <laughs> Але я вдячна йому, реально вдячна. Він мене просто, він тролив мене Катерина, всі ці вифи, які я не могла вимовити. І нічого, за рік я заговорила.
Ну, зараз ти шикарно говориш.
Ну так, стільки років працювати, але насправді тоді це була просто трагедія. І, ну, і найважче даються профільні предмети. Це сценмова, це акторська майстерність, тому що якщо за профільним предметом у тебе два, ти просто вилітаєш, у тебе немає права залишитися в універі. Тому, звичайно, ці предмети ти тягнеш.
Розкажи коротко, як ти отримала першу роботу.
Слухай, ну насправді в мене був чудовий викладач, царство йому небесне, це був Вадим Набока, дуже відомий журналіст. Єдиний журналіст, чиї випуски тоді президент дивився кожної неділі, тому що він був з дисидентів, і він дуже за дивних обставин загинув. Він був нашим куратором курсу, ми були першим його курсом, і він дивився на, на всіх студентів. І коли <laughs> наприкінці першого курсу у нас була українська класика, ми ставили, і мені, мені не дуже сподобалось, як мій майстер з акторської майстерності виставив оцінки нам. А, і я обурено встала і вийшла під час того моменту, коли кафедра ставила оцінки. Ну, да, у мене ще той був характер.
Бунтарка.
<laughs> Віка, що тобі поставити? Два чи три? Ну, ясно, що людина на першому курсі буде благати поставити три, тому що два – це ти одразу вилітаєш. Будь ласка, поставте мені три. Там, Брайковська, що тобі поставити? Три чи три чи чотири? Я сказала, мені все одно, що ви поставите, в наступному семестрі ви поставите мені п'ять з плюсом. Він поставив мені п'ять з плюсом. Ну, мене обурила просто сама подача. Вадим Набока спитав, тобі не сподобалась оцінка? Я кажу, ні, з оцінкою я згодна. Абсолютно я там не виклалась на сто відсотків, я це знаю, відчуваю, але те, як її ставили, мені було неприкольно. Ну, і він сказав, він так подивлявся і каже, слухай, є робота, давай працювати. І він запросив мене на Радіо Свобода.
Скільки ти тоді отримувала?
Перша моя зарплатня була п'ятсот сорок гривень.
Що ти на неї купила?
Заплатила за місяць навчання триста сорок, тому що рік був три чотириста. А на інше купила мамі подарунок, тому що це був вересень, а в неї в вересні день народження.
Якими якостями має володіти актор дубляжу?
По-перше, має багато читати. Багато, безліч книжок, статті, журналів, всього, тому що якщо він не читає, це одразу чутно. По-друге, сценмова, звичайно, ну, класична українська сценмова, яка має бути, тому що ви приходите в кінотеатр і чуєте правильну літературну українську мову. А по-третє, це має бути актор, якого дуже м- Рухлива психофізика, тобто треба за короткий проміжок часу. Це в театрі у тебе є репетиційний період, у тебе на зйомках є застольний період, а тут немає ніякого періоду, тут є просто ти приходиш і тобі кажуть, сьогодні пишемо оте, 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 і поїхали по сцені, і ти вже розбираєшся, ти можеш попросити показати сцену, але в тебе немає часу репетирувати, треба дуже швидко ввімкнутися у стан гніву, у стан щастя, у стан істерики, страху і таке інше, тому е, має бути дуже рухлива психофізика. Довіряти. Треба приходити і довіряти режисерові і звукорежисерові. Тому що так буває часто, що актор, ну, зробив дубль, і йому, от, йому здається, що це воно. Ну, типу, клас. І він навіть таки каже, м, просто сто відсотків попадіння. Але ні, насправді ні. Там за, він біля мікрофону, а от там в студії, де сидить режисер і звукорежисер, набагато все яскравіше і реальніше все чутно. Тому, коли кажеш, треба переписати, це не тому, що там хтось додавбується до тебе, а просто тому, що треба зробити це якось інакше, з якоюсь іншою акторською задачею. Бо є актори, які, ну, навіть сперечаються з тобою, а потім виходять, м-м, слухай, а тут і справді зовсім інакше все звучить. Ну, навіть якщо я сама себе пишу, так буває, що в мене потрапляють фільми, де є мої персонажі.
Угу.
Я себе запишу, а потім виходжу, себе слухаю і бігаю, переписую себе більше за всіх. Тому що там не так ти чуєш це, як на виході в режисерській.
Як ти думаєш, де в Україні можна отримати сьогодні якісну освіту? Ну, якщо ми не говоримо за класичний університет Карпенка-Карого.
Ну, якщо ви там мрієте якось доторкнутися до цього світу, то треба, по-перше, йти на курси сценмови, купляти книжки, займатися, записувати себе, слухати. Не треба брати якісь шматки з фільму і грати те, що хтось вже зіграв. Тому що, тому що часто ми стикаємося з тим, що люди копіюють тих, хто вже це зробив. Тому е, курси є різні, е, викладачі на них теж різні. Слідкуйте, який бекграунд у викладачів, дивіться е, відгуки про їхні курси. Якщо це людина, у якої безліч робіт, про яку гарні відгуки і яка профі, ну ти захочеш піти до неї. Ну це як, ну, це як стиліст. Ти ж не підеш до людини, яка взагалі не має жодного коментаря. Ну, якби, хіба що це твоя подружка. А так ти ж не підеш. Ну ти почитаєш, що люди пишуть, подивися роботи, да? Ну, і маєш сенс, але все одно це не гарантує, що ви потрапите у цей світ. Бо може виявитися, що у вас немає цього хисту. Що є непогана сценмова, є непоганий апарат, але у вас немає акторської цієї іскри. І що тоді робити? Можна стати диктором, можна стати диктором, озвучувати реклами, навіть займатися озвучанням, але дубляж – це все одно про акторську майстерність. Ну, ми маємо зіграти все, що людина грає в кадрі, це ж саме зіграти.
Угу. А не просто озвучити.
Да, тому той прикол, що ти маєш все зіграти, всі, всі стани, всі емоції, все, що відбувається у кадрі, тому...
А скільки коштує таке навчання в середньому? Я розумію, що є різні, але в середньому там від до.
Слухай, я знаю, що ціна варі... варується від десяти до тридцяти тисяч за курс.
За курс, а скільки курс триває, плюс-мінус?
По-різному, у когось два місяці, у когось три з половиною, а є просто акторські курси, тобто, ну, наприклад, є там Фільм'я School, у них є акторський інтенсив річний, а є дворічний. Не треба чотири роки в універі, в універі сидіти. Ну, тобто, ну, є варіанти, треба шукати, треба читати і для себе вирішувати, чи готові ви змінювати професію.
Класно. Як отримати першу роль, як ти думаєш? Це все ж таки збіг обставин, е, удача, не знаю, чи це ж все ж таки велика робота, де треба постійно ходити на кастинги?
Слухай, це завжди велика робота, тому що для того, частіше за все, для того, щоб отримати першу роль, треба потрапити на гургур. Це гуртівка.
Угу.
Люди вигавкуються на гургурах, вони починають розуміти принцип роботи біля мікрофону, вони починають не боятися його.
Угу.
А, і ти, як режисер, бачиш, о, людина зробила один епізод, два, три, вона гнучка, вона робоча, вона слухає. Ти покличеш її один, два, п'ять разів, а потім покличеш на епізод, а потім вже й на роль. Ну, є випадки, коли людина не, ну, випадково, тобто є студенти, да, потрібен новий голос, кличуть якихось студентів, і може прийти там новачок взагалі, і в нього одразу вийде. Ну, з помилками, але вийде. Він одразу зрозуміє принцип роботи біля мікрофону, і він отримує свою роль взагалі як новачок одразу.
А чи були в тебе такі випадки взагалі?
Ну, зараз є такі випадки, коли прямо є запит такий, от, наприклад, Марвел любить нові голоси взагалі, тому що всесвіт Марвел величезний, як і всесвіт ді сі, і вони, ну, не може людина, яка озвучує Тора, озвучувати ще п'ять супергероїв. Тому вони будуть шукати нові голоси. І вони прямо пишуть, що це має бути людина, у якої ще не було головняків, це має бути новий голос, взагалі, який не юзали, тобто знайдіть нам новачків. Такий запит буває. буває.
М, Скільки треба часу, щоб стати профі? От, ну, от.
Слухай, ну є просто приклади е, людей, які одразу стали профі. Ну, от, ну, так, вони поступово набувають якихось там знань, навичок і таке інше, але вони одразу стали біля мікрофону і почали без гуртівок, без нього писати головні ролі.
Угу.
Е, ролі. Є люди, яким потрібен рік, два, три, п'ять. Реально. Є люди, які ходять на гуртівку до цього моменту і, в принципі, не мають амбіцій головних ролей. Тут наскільки ти готовий, наскільки ти сам, в тебе азарт є. Ну, тобто ти розумієш, що в тебе виходить, і ти будеш себе рекомендувати все краще і краще, і, і це може бути півроку, а може бути два місяці.
А, як ти думаєш, е, чи взагалі в тебе є якісь забобони перед тим, як робити дубляж?
Слухай, ну я не знаю, може у когось там є зранку, ми там жартуємо, хто не помилився, той хай не приходить. Але ну колись у акторів є там забобон був, якщо впав в тебе скрипт або сценарій, треба сісти на нього дупу і назвати трьох лисих чоловіків. Ми всі ржали від цього, тому що, ну, але так і робили. Реально, ти смієшся, але все одно робиш, тому що це такий забобон. Там не можна казати, остання зміна, вона крайня. Ну, це класика у всіх, як і крайній політ, і таке інше у пілотів.
Так.
Але так, Я думаю, що ті, хто вже працює в системі, в них взагалі вони не паряться з цього приводу.
Я ще знаю, ти мені говорила в нашій приватній розмові, що ти не хочеш, щоб тобі платили повну оплату.
А, о, так, це, ну це мій забобон. Тому що е, є досвід такий, що якщо мені заплатять до того, як проєкт буде здано, його не здадуть.
Уже у тебе такі були випадки, так?
Да, в мене таких випадків було безліч, після цього, після чого ми вирішили, що е, давай подивимося, а якщо не брати гроші, поки його не залочать повністю, і отак працює.
Угу.
Тому і зараз теж у мене е, є там замовники, вони писали стосовно там однієї реклами, і такі, все, клас, прийняли. Я кажу, ні-ні-ні, от поки вони не пишуть все, ми її випускаємо, зі мною не розраховуйтеся. Ну, тому що я знаю, що сто відсотків щось, а перепишіть одне слово, або десь щось трапилось, або якийсь брак, або десь зникли репліки і таке інше.
Та й станеться.
Але це моє. І всі студії це знають. Всі вже знають і зі мною розраховуються постфактумом.
Угу. Е, коли актори йдуть на пенсію?
Та немає пенсії. У акторів немає пенсії. Поки актор... Це, знаєш, як викладачі. Вони поки можуть ходити, вони будуть ходити. І так і актори. Мені здається, поки він, поки актор має можливість транслювати щось публіці, він буде намагатися зробити. У нас є приклад Владислав, Владислав Пупков, такий актор.
Угу.
Йому за вісімдесят, і він приходить і пише дубляжі, і пише озвучки, і, ну, тобто, Висоцький Юрій Філіпович, колишній декан театрального факультету, йому там за-за, а він ходить, і в нього головні ролі, і він з таким задоволенням це робить. Ну, тобто, немає пенсії. Як немає і віку спочатку, розумієш, у нас є актори, яким три роки.
Клас.
Ну, я реально...
Шикарна професія.
Да, є діти, коли, які пишуться з трьох років. З трьох-чотирьох років вони вже приїздять на студію, вони ще не вміють читати, вони за тобою повторюють, але вони це роблять і, е, і знають, скільки вони ще часу витратили, що вони зробили, які в них проекти.
А що ти найбільше не любиш в своїй професії?
А, працювати не по фіналам, напевно, тому що буває, що проект ще в процесі розробки, а ти вже маєш робити дубляж, а в тебе немає фінальної картинки, а ти не знаєш, вони йдуть, летять, чи тому що це ще домалюють. І потім доведеться все одно переписувати, тому що ти міг не потрапити в реальну картинку, в події, що там відбуваються.
Угу.
А, і, ну і, напевно, те, що мені потрібен потім час, щоб потім прийти в кінотеатр і нормально насолодитися картиною, над якою ти працював. Ну, тому що якщо свіже, свіжий процес роботи над нею, то тобі потім важко насолоджуватися в кінотеатрах. Запам'ятайте, коли ви прийшли в кінотеатр і взагалі не подумали про дубляж, значить, він був сто відсотків настільки кайфовий, що він вас не відволікав від фільму.
Угу.
Ну, тобто, якщо ви навіть не парилися тим, які голоси, що вони говорять, ви просто кайфанули від фільму, це говорить про те, що все було топ-топ.
Як ти думаєш, у тебе є така робота? Яка тобі робота от так?
Ну, я останній з таких – це «Аватар».
Угу.
Я на «Аватарі» сиділа, і навіть ми були на величезній прем'єрі, були майже всі актори, які дублювали головні ролі, команда була, і я сиділа і слухала, і думала, команда просто крута. І актори просто круті. І, напевно, у деяких з них це найкращі ролі, які вони робили, а я їх знаю по двадцять років багатьох.
Мені дуже подобається «Красуня і чудовисько», фільм, який ми зробили діснеївський, із піснями, все. Я теж була на прем'єрі і сиділа і думала, супер топ. Ну, от всі на своїх місцях, я б нічого не приписала. От якщо я як режисер сиджу і розумію, що я б нічого не приписала, то тоді воно, да.
Значить, це топ.
<laughs>
<laughs> Чи є для тебе хтось з українських акторів дубляжу взірцем? Або, можливо, ну, ті, хто, кого ти можеш там класно оцінити, там, дати високу оцінку?
Ну, в мене просто всі, насправді, це безліч моїх друзів. <laughs> Ну, ми всі товаришуємо, з кимось дуже близько дружимо. Я завжди кажу, що Андрій Твердак надзвичайно крутий, тому що ми з ним зробили Джокера, а коли ми мали писати з ним Джокера, ми сіли з ним так разом і одне одному сказали, якщо ми з тобою це зробимо, то все, можна йти з професії. Ну, тому що це була надзвичайно важка робота. І він довірився, і я його за це дуже поважаю. Є дуже класна дівчинка, якій десять, чи може сім, вже одинадцять, Сеня Селезньова, ну вона неймовірна. Ну, в десять років це, це просто якийсь е, діамантик. Ти, ти аж кайфуєш від роботи з, з цією дитиною, тому що вона все розуміє, вона все робить, вона все відчуває. Вона неймовірна. Та ні, ну безліч, там Рома Чорний, Мітя Гаврилов, е, Наташа Романько, яка просто, вона може таке зробити, що ти... Вона може бути як і Вандервумен, диво-жінкою, так і якоюсь, вибачайте, просто, якщо ви дивилися фільм «Шпигунка», ну, там така, пробачте, я зараз скажу, така величезна кобила тітка, яка взагалі не сексуальна, не еротична, не Вандервумен, і Наташа це робить так смішно, що ти просто там обливаєшся слізьми.
Угу. Угу.
Ну, це, це прикольно.
Чи мрієш ти зіграти класичну роль, да, в якомусь фільмі?
Ну, звичайно, я насправді колись випала з знімального процесу, тому що сіла режисером дубляжу, а це займає дуже безліч твого часу. І повернулася на знімальний майданчик два роки тому, якраз під час корони. Мене затвердили в серіал, і поїхало-поїхало. Але, як бачиш, двадцять четвертого лютого багатьом забрало ці шанси. Але, ну, мені приємно було повернутися на майданчик. Я люблю знімальний процес, це дуже круто. Це супертренувальний процес. Це як ходити до спортзалу.
Чи є такі ролі, після яких ти виходиш, да, от коли ти відіграла, і, і тобі тяжко дуже переключитися, тому що роль була важка в плані емоційному?
Емоційному, так. Ну, слухай, такі ролі, звичайно, є, тому що кіно буває різне. І, а, але я кажу, що це дуже класний момент злиття. Ти заходиш у студію, і все, що в тобі накопичилося, весь страх, біль, емоції, весь гнів, а, можна все це перед мікрофоном злити. Злити екологічно, тобто ти нікого не травмуєш, все йде в роботу, і воно має живі емоції. Але буває так, що важко, ти виходиш і, ну, слухай, як нормальна людина, тобі не хочеться ні з ким розмовляти, ти трошки маєш побути саме з собою, подумати над тим, що ти зробив, як це Що це робота, все залишаємо.
Угу.
Це як коли ти заходиш на студію, ти залишаєш все за дверима. Як тебе там послали у маршрутці, не додали там решту десь у кав'ярні, наступили на ногу, або, в принципі, ти зранку прокинувся, а о четвертій п'ятдесят твій кінчений сусід обстріляв твою країну.
Наступили на ногу.
І треба все це залишити там, зайти, відпрацювати, і так само ти маєш все це залишити в студію. Намагатися. Звичайно, важко, всі психоемоційно різні люди, але просто якщо ти почнеш сприймати це як можливість злиття поганих емоцій, ти в цей момент розумієш, що це така благодатна робота. Ти можеш все там залишити і вийти як чистий аркуш паперу, чистесенький, без будь-якого бекграунду. Ну, хтось слухає, ну, хтось ввечері розслабляється якось своїми чинами, хтось, комусь потрібно погуляти. Я, наприклад, сідаю за кермо, тоді я не вмикаю не музику, нічого, мені треба просто поїздити якийсь час. п'ятнадцять-двадцять, тобто візьму велике коло додому, знаєш. Не швидку дорогу, а велике, і все, і мене попускає.
Угу. А, які професійні захворювання в акторів дубляжу?
Все, що зв'язано з носом і зі зв'язками. Ви маєте любити свого стоматолога, тому що ваш прикус і дикція має працювати.
Угу.
Ви маєте мати, мати завжди у вас повинен бути телефон фоніатора і лора, який вас зможе поставити швидко на ноги. У нас реально є фоніатор, який переходить з телефону в телефон, тому що вона спеціалізується на вокалістах і акторах. І якщо щось там терміново, вона зробить все, щоб твої зв'язки почали працювати.
Угу.
Але дуже часто, ну, через те, що бігаєш одна студія, друга, третя, просто втомлюються зв'язки. Це ж м'яз.
Угу.
Зв'язки – це звичайний м'яз. Він втомлюється, і на втомлені зв'язки ще трошки прихворіти, і привіт, приплили, можна потім декілька місяців лікуватися. От після корони.
Як ти відновлюєшся от після такого напруженого, наприклад, дня?
Я мовчу. Насправді найкращий спосіб мовчати. Для мене працює там тепла боржомі, реально вона трошки розслабляє, тобто нагріти її там на дві хвилини в мікрохвильовку. А хтось п'є чай з маслом какао, він обволакує зв'язки, стає легше.
Угу.
Хтось там анісові ці краплі, анісову олію. Ну, тобто у всіх свої, хтось п'є гоголь-моголь, комусь легше, а хтось п'є коньяк, і йому дуже добре. От після корони дуже багато було проблем зі зв'язками у багатьох акторів, тому що вона дуже дала на всі ці моменти, і я десь без голосу була тижні два, просто без голосу.
Угу.
Ну, тобто, ну нічого, але ти починаєш згадувати, що таке читати книжки, багато книжок, дивитися кіно. Кіно, до речі, погано дивитися, тому що ти проговорюєш все, як і пісні.
Більше часу.
Ти ж, навіть якщо не співаєш голос, ти все одно співаєш про себе.
Угу. І воно теж напружується.
І зв'язки працюють. Да.
Угу.
Тому повна тиша. Книжки.
А чого не варто робити початківцям?
Е, наглеть.
Наприклад, можливо, в тебе були кейси.
Ну, слухай, ну є такі моменти, коли люди одразу приходять, з ноги відкривають двері і кажуть, я найталановитіша людина на світі, якщо ви зараз цього не побачите, то це ви винні.
Прекрасно.
Я такі були випадки, серйозно. Ну, а початківцям уважно дивитися, не боятися ставити питання. Якщо ти не розумієш, тобі потрібно тихше, голосніше, ти став біля мікрофону, тобі некомфортно. Всі стоять і терплять.
Ти думаєш, ну, блін, чому людина не розуміє, чому вона не, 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 там, да, вчасно не починає репліку, чому вона не допосилає, чому вона дуже тихо говорить.
Не скаже, да?
А потім з'ясовується, що там було незручно, некомфортно в наушниках, що рівень оригіналу був, там кричав, людина сама себе не чула, але вона мовчить, не треба мовчати. Треба сказати, перепрошую, але мені дуже голосно, можна там тише оригінал чи підняти е, мій рівень, там все, я там, я не розумію в тексті, де там тайм-кід, де моє кільце, де моя репліка, ну все, ставте питання.
Угу.
Як будь-які, це навчання, це теж навчальний процес.
Угу.
Ти прийшов новачком, став питання, як це робиться, що, а, а як мені краще це зробити? А отут краще вдихнути, чи як сміятись правильно, тому що є якісь моменти, які поки що важко робити психоемоційно, можна зробити технічно. Ну, треба ставити питання, так роблять, ну, як студент. Так якщо ти прийшов, то як студент будеш у викладача що? Навчатись.
Навчатися. Катю, чи можемо ми щось розіграти від тебе за краще запитання?
Ми не можемо, ми це зробимо. Ми розіграємо з тобою фанкі-фігурку Харлі Квін, тому що це найвпізнаваніший мій персонаж. Це Margot Robbie, це ді сі Comics, це Warner Brothers, яку я, до речі, принесла.
Вау! Покажи, будь ласка, всім.
Ось ця мала, це класична Харлі Квін у костюмі з коміксу. Давайте так, креативте. Насправді найсмішніше питання отримає фігурку, тому що якщо не посміхатися, то ми з вами що помремо, і гумор врятує цей світ. І треба завжди пам'ятати, що після темряви наступає ранок і світло. Тому давайте, найкраще питання, най-, найсмішніше питання, і вона їде до вас з моєю енергетикою.
Клас. Дуже дякую, що прийшла до нас.
<laughs> Мені було дуже приємно. Харлі стає сюди. І так, я очікую на вас.
І очікую на вас. Друзі, за найсмішніше запитання для Каті ви отримаєте ось таку статуетку Харлі Квін. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та підтримуйте україномовний контент. До зустрічі!